Погодилися виділити кошти на безповоротну фактично допомогу для малого бізнесу. Мова йде про е, конкурс, який є, в принципі, нестандартним і першим в Вінниці. Е, кошти міжнародні, і це перша спроба подивитися, як бізнес, чи готовий бізнес до, до того, щоб нести якусь відповідальність перед громадою, який не може тільки брати, а може щось віддавати. Головна ідея конкурсу – це допомога бізнесу, який зможе потім віддавати послугами, товарами, іншими можливостями, які є для тих, хто потребує допомоги. Треба перше вудку, а потім далі рибу. Просто роздавати рибу тяжко, тому якщо ми кажемо, що хтось міг би бізнесу допомагати, то перший бізнес має чітко розуміти, що він може, ну, яку він може отримати підтримку для цього, для цих е, можливостей. Крім цього, е, такий, така, такий шанс він дає можливість подивитися, наскільки готовий бізнес до, е, не тільки до соціальної відповідальності, а до якихось інновацій, до можливостей розвитку свого бізнесу, які є. І до того, щоб можна було зробити щось цікаве, нове, щоб відрізняло місто від, ну, якимись такими цікавими речами. По суті самого конкурсу. Передбачається, що протягом е, досить короткого терміну ми в два етапи проведемо відбір потенційних учасників цієї програми. Як це буде виглядати? До, до дев'ятого числа ми відберемо концепти ідей. У вас є в рука, на руках, вам при вході вам давали концепт самої заявки, просто ідеї бізнесу. З них буде відібрано двадцять підприємців з цікавими ідеями. Для них буде проведено три навчальних модуля: це бізнес-планування, система захисту бізнесу і соціальна відповідальність. І вже потім по їхнім бізнес-планам буде відібрано від п'яти до десяти підприємців, які отримують на безоплатній основі так звану е, безоплатну позичку обладнання в межах того бізнес-плану, який вони запланують.